Добрий день! На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо рівномірний рух матеріальної точки по колу. Ми до цього з вами вивчали до криволінійного руху прямолінійний рух, це був рух по прямій лінії. Сьогодні розглянемо криволінійний рух. Криволінійний рух – це такий рух тіла, при якому траєкторія руху тіла являє собою криву лінію. У разі криволінійного руху у нас змінюється щонайменше дві координати. Ви бачите, координата Х та координата Y змінюються. Безперервно при цьому змінюється напрямок вектора швидкості. Він е, збігається з дотичною до траєкторії руху в точці, що розглядається. Тому е, криволінійний рух – це у нас завжди рух з певним прискоренням. Лінійна швидкість руху тіла – це скалярна фізична величина, яка характеризує криволінійний рух і дорівнює середній шляховій швидкості, виміряній за нескінченно малий інтервал часу. Дельта L ділиться на дельта T, при цьому дельта T прямує до нуля. Лінійна швидкість в даній точці дорівнює модулю миттєвої швидкості. Криволінійні рухи можуть бути рух зі змінною лінійною швидкістю, як ви бачите в лівій частині цього слайду, так, а може бути рух з незмінною лінійною швидкістю, як у правій частині слайда. І якщо рух йде з незмінною лінійною швидкістю, то швидкість можна обчислити за формулою L розділити на T. Якщо ми розіб'ємо ось криволінійний рух на дві отакі ділянки, то постає питання, як можна спростити ось таку криволінійну траєкторію, тобто звести її до більш простої форми. Ми можемо побачити, що криволінійну траєкторію можна звести до руху тіла по колу. Таким чином, рівномірним рухом тіла по колу називають такий криволінійний рух, при якому траєкторією руху тіла є коло, а лінійна швидкість руху не змінюється з часом. Для характеристики рівномірного руху по колу у нас використовують такі величини, як період обертання, це час розділити на кількість обертань. Період у нас вимірюється в секундах. Далі обертова частота – це кількість обертань в одиницю часу. N велика кількість обертів розділити на t час. Таким чином, у нас обертова частота вимірюється у обертах за секунду. Обертова частота та період – це взаємообернені величини, які пов'язані між собою з такими формулами. N маленьке дорівнює один розділити на T, а T велике дорівнює один розділити на N. Зважаючи на те, що формула для лінійної швидкості у нас з вами L розділити на T, то ми можемо з вами L виразити як добуток два пі помножити на радіус і розділити на період. Також вводиться ще поняття для рівномірного руху, це поняття кутової швидкості. Кутова швидкість позначається літерою омега та дорівнює відношенню кута, на яке відхилилося тіло фі, розділити на час. Таким чином, у нас е, фі, омега дорівнює фі розділити на t. Омега у нас дорівнює кутова швидкість, омега дорівнює два пі розділити на t. Ще одна така формула для обчислення кутової швидкості. І е, із цих формул розглянутих випливає ще одне співвідношення, яке застосовується при розв'язуванні задачі. Лінійна швидкість дорівнює добутку кутової швидкості на радіус. Який напрямок має прискорення тіла під час його рівномірного руху по колу? Бачите, що у нас прискорення ось так напрямлено до центру, тому його називають доцентрове прискорення. Вектор прискорення напрямлений до центра кола у разі рівномірного руху тіла по колу. Прискорення доцентрове у нас обчислюється за формулою v квадрат розділити на r, де v у нас лінійна швидкість, r – це радіус. Доцентрове прискорення також можна обчислити як квадрат омега в квадраті помножити на r. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.